Добрий ранок усім. Добрий ранок. Любезно. Да. Хочете подарунок? Тримайте. Чекаємо. Я сподіваюся, що таких бюлетенів із відзначкою номер один буде найбільше не тільки на цій дільниці, а й в усій Україні. Я впевнений, що результат у нас буде такий, який ніхто не очікує і не сподівається. Бо е, до дуже багатьох наших виборців, які живуть у селах, у невеликих містечках, е, соціологи не доходять. Майже тридцять відсотків виборців не визначилися до останнього дня. І я сподіваюся, що сьогодні вони проголосують за радикальну партію.
Вы знаете, в принципе, я думаю, что это абсолютно логично, что я голосую за Ляшка, да, за радикальную партию. Не потому, что он мой супруг или еще по каким-то причинам, потому что у меня есть свое мнение, и, по крайней мере, если я поддерживаю и вижу его действия, то я голосую, делаю выбор самостоятельно. Даже не потому, что с Олегом Валерьевичем пришла.
До речі, російські канали, які називають Ляшка фашистом, нацистом, зверніть увагу, моя дружина російськомовна. Ми з нею п'ятнадцять років разом живемо, вона родом з Дніпропетровська, вона російською, я українською, але тим не менше у підвал я тебе за це не сажаю. Сподіваюся, що сьогодні день пройде без провокацій, без терактів, що сьогодні відбудуться вибори, бо ці вибори – це надзвичайно важлива подія в нашому житті. Ми маємо унікальну можливість вперше отримати український парламент, який е, вестиме Україну до Європи, до НАТО. Я сподіваюся, що одне з перших рішень, яке буде прийнято в новому українському парламенті, це про скасування депутатської недоторканності, бо це феодальний пережиток, який має бути скасований. Я сподіваюся, що ближчі рішення, які прийме новий український парламент, це подача заявки про вступ до НАТО, до Євросоюзу. Я сподіваюся, що новий парламент невідкладно прийме рішення, що стосується зниження податків, зниження пенсійного віку і інші соціальні питання, які очікують мільйони українських людей.